Провідна неділя є особливим днем у житті Бердичева, особливим з багатьох причин. Насамперед, за багатовіковою традицією, цього дня городяни й гості міста приходять до кладовищ, аби згадати дорогих для себе людей, котрих немає вже на цьому світі, помолитися за те, щоб їхні душі не полишав спокій. Недільного ранку на центральному кладовищі, що на вулиці Войкова, священики Свято-Миколаївського собору відправили заупокійну панахиду. Відбулося перше служіння після пасхального тижня.
По вченню самого Спасителя, що я є Бог живих, а не мертвих. І незалежно від того, в якому би стані людина знаходилася, чи вона померла вже багато віків, і вже навіть пам'ять про неї стерта, чи людина тільки-но представилася, чи людина жива, за основу буття людини ставиться душа. А ми знаємо прекрасно, що душа є безсмертна. І як ми живі, завжди молимося за своє благополуччя, за своє здоров'я, за всякі удачі, а ми не повинні забувати ні на хвилину про тих, кого вже немає разом з нами. І от по порядку церкви, по канону Православної церкви встановлено, що саме в ці вже дні Антипасхи ми йдемо на кладовище і творимо перші молитви тому, за упокій наших близьких, наших рідних, воїнів наших, тому що в цьому році дев'яте травня, день поминання воїнів, припало на пасхальний тиждень і молитви загальні не творилися. Сьогодні ми вже з повним правом творимо молитву за тих, хто захищали нашу батьківщину від агресора.
У Писанні сказано, цитують священики, «Тяготи ближнього свого несіть на собі і так виконайте закон Господній». Відвідини могил своїх рідних і знайомих у поминальну неділю, з їхніх слів, це і є свого роду невеличкою тяготою. Де б ти не проживав, все одно робиш все можливе, аби приїхати на місця, де поховані близькі, душі яких святкують Пасху разом із Господом Богом.
Ми по нашій скудності, по нашій, е, по малознанню нашому, ми не можемо знати, де томляться душі наших рідних, тому що хтось удостоєний бути і праведним, хтось удостоєний бути святим, хтось і навіть і удостоївся і вічного мучіння. Але наше завдання як християн, як ми в народі кажемо, що про мертвих говорять або ніяк, або тільки добре. Ми сьогодні молимося за всі, тому що кому яка участь, це справа Господня, а наша справа молитися за них. І отак по традиції Православної церкви спокон віків такі дні, це сьогодні перший день поминання, завтрашній день і ще у вівторок день, який в Православній церкві називається Радоницею. Це тобто радування, радування усіх православних людей, щоб ми радувалися разом з мертвими і святкували Пасху Христову.
Особливістю поминальної неділі є також і те, що готуються до неї не лише пересічні городяни і слуги церкви. Цей день підсумовує, наскільки ефективно організувала її проведення міська влада, наскільки якісно спрацювали комунальники, наскільки чітко налагодили свою роботу місцеві перевізники, працівники міліції, державтоінспекції тощо. Щодо останніх, то їхній робочий день розпочався ще о шостій ранку. Інспекторів ДАІ можна було побачити на всіх ділянках, котрими до цвинтаря рухався транспорт.
Особовий склад відділення Державтоінспекції працює сьогодні в посиленому варіанті. З шостої ранку вже були перекриті вулиця Войкова, вулиця Ніни Сосняної. Транспортні засоби з шостої до десятої години пускаються в район кладовища, а потім буде рух перекрито, обмежено, щоб транспортні засоби ставилися по вулиці Ніни Сосняної, по вулиці Гоголя, іменно в цьому напрямку. Рух буде перекрито приблизно десь до шістнадцятої години. На даний час всі на своїх робочих місцях, на перехрестях працівники ДАІ регулюють рух, щоб не було заторів на проїжджій частині.
Гідно оцінюють свою роботу з підготовки до поминальних днів і представники комунальних служб. Найінтенсивніший рух на кладовищі вони очікували з восьмої до тринадцятої години. Із розрахунку того, що на цвинтарі розташовано сорок п'ять тисяч могил, спрогнозували, що бажаючих відвідати їх буде десь у районі ста десяти — ста двадцяти тисяч. До такого прийому готувалися відповідно. За весь час, протягом якого тривали прибирання, інформує начальник комбінату комунальних підприємств Олександр Ковальчук, з кладовища вивезли близько тисячі чотириста кубометрів сміття.
Процес прибирання кладовища е, длився на протязі, фактично ми почали його від е, третього-четвертого квітня і по вчорашній день, по одинадцяте число. Е, були задіяні, е, будемо сказати, і студенти, і робітники, і комунальні служби. Велике про спасибі хочу сказати директору нашого коледжу промисловості і права Ольшевського Володимиру Станіславовичу, його заступникам, учням, бо дуже-дуже добре попрацювали. Ну, розуміючи і виходячи із того моменту, який на сьогоднішній є, не все сміття було вивезено, тому що основна маса людей прийшла десятого-одинадцятого числа, і на таку кількість могил, яка є на кладовищі, фізично дуже-дуже важко вивезти це сміття. Вивезли фактично десь дев'яносто відсотків.
Його служба у змозі оперативно вивезти все сміття з кладовища, стверджує Олександр Ковальчук, якби ж то не одна прикрість. А полягає вона у тому, що заклики до населення про завчасне прибирання могил чимало городян відверто проігнорували, відклавши все на останній день. Залишається сподіватися, підсумовують комунальники, що наступного року люди виявляться свідомішими і поставляться з більшим розумінням до роботи інших.
Я дуже прошу населення, знайдіть час, прийдіть, поприбирайте вчасно, щоб ми його вчасно вивезли, це сміття. Тому що виходить так, що кожен свої могили виніс, виносять на могили других людей, що теж дуже прикро, невихованість показує свою. Я дуже прошу всіх і призиваю, щоб прийти завжди раніше і прибирати. Тоді буде нарікань, що є сміття на кучах, і тоді не буде нарікань, що ми його вчасно не вивозимо. Наше підприємство може вивезти завжди вчасно. Вчора е, була організована така ж вивозка на чолі з міським головою, він сам грузив це сміття, і в, в тому числі всі комунальні підприємства, були виділені тільки комунальні підприємства, була виділена техніка, були виділені люди, були виділені, самі прийшли керівники, і ми цю роботу робили до дев'яти часов фактично ввечері. Але десь дев'яносто п'ять відсотків сміття вивезено. Да, ще де, де в якому плані є трохи його, але я думаю, що за слідуючий тиждень ми його весь вивеземо, це сміття не буде на кладовищі.
Традиційно серед бердичівлян та приїжджих виявилося чимало бажаючих дістатися до кладовища громадським транспортом. За оцінкою заступника міського голови Сергія Онофрійчука, котрий курирував цю ділянку робіт, перевізники спрацювали на п'ятірку. Звісно, черги були, але у місті зробили все для того, аби люди перебували у них якомога менше. На маршруті універмаг кладовище діяв двадцять один автобус з безкоштовним проїздом. П'ять експресів прямували до цвинтаря з вокзалу, стільки само з району м'ясокомбінату і чотири з Червоної гори. Перевезення почали ще до восьмої ранку, завершення запланували на п'ятнадцяту шістнадцяту.
Хотів би, користуючись нагодою, подякувати без виключення всім службам. Автоперевізникам, це А Т П сто вісімнадцять тридцять сім, це Асоціація Вікарія, це Асоціація Васенка, це Транссервіс, які щорічно вже надають транспорт безкоштовно для перевезення наших громадян, бердичівлян, а також наших гостей до на кладовище. Ви бачите, що служби всі працюють в нормальному, спокійному режимі, немає ніякого ажіотажа, працюють як єдиний механізм. Тому ще раз хочу подякувати всім за таку підготовку. Дуже приємно те, що бердичівляни наші відгукнулися і сьогодні менше використовують особистого транспорту, а також е, почали відвідування кладовища дещо раніше, ніж попередні роки. Думаю, що в цьому році цей захід пройде на належному рівні.